73 одиниці вогнепальної зброї та більш як 500 набоїв різного калібру задекларували в поліції громадяни Прикарпаття. Від початку кампанії декларування до підрозділів поліції Івано-Франківської області звернулися 65 осіб. Нагадаємо, процес декларування розпочався наприкінці листопада 2024 року.
На Прикарпатті громадяни задекларували в поліції 73 одиниці вогнепальної зброї. Серед задекларованого 5 одиниць автоматичної зброї, 2 пістолети, 55 рушниць, 11 гвинтівок та 2 одиниці комбінованої зброї. Процедура декларування зброї досить швидка та проста. Необхідно звернутися на спецлінію 102, після чого впродовж 24 годин прибути до найближчого підрозділу поліції та подати письмову заяву, паспорт, ідентифікаційний код, витяг про місце проживання, реєстрацію та фотокартку. Після візуального огляду вогнепальної зброї співробітники поліції перевіряють отримані відомості, обліковують зброю, видають особі повідомлення про декларування, роз'яснюють правила безпеки, носіння, зберігання та перевезення вогнепальної зброї та про відповідальність за її порушення. Після процедури декларування поліцейські повертають зброю декларанту. 25 листопада 2024 року розпочався процес декларування вогнепальної зброї, яка була знайдена громадянами. Це відбулося після вступу в дії закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю.